13 жовтня, неділя, Мадяр, Донбас, Покровський напрямок. Сьогодні доповім про дистанційне мінування, про нашу полкову інженерну службу з солодкою назвою «Цукрарня» та звернусь до вас по допомогу. 20 тисяч одиниць – щомісячна мінімальна потреба бригад у тих антихробачих цукерках. $50 США собівартість того виробу. Покажи трошки ближче. У військовому середовищі більш відома як ПТМ-3. Заноситься на позиції за допомогою нічних дронів, які я неодноразово показував у своїх відео. Спрацьовує за магнітним принципом на наближення залізяччя. Це найкращий з існуючих засобів стримування механізованих штурмових дій ворога, обмеження логістики, ротації особового складу хробаків та евакуації. А це електронний засіб, котрим забезпечується цей боєприпас для тривалої боєздатності. Не буду зупинятися на подробицях, лише одне вам скажу: $30 з 50 ми витрачаємо на цей електронний прибор. Ця міна не виробляється в Україні, адже є старим радянським взірцем. Використавши всі існуючі залишки, ми тривало виробляємо її власноручно. Так, з чистого листа, шляхом прокату металу, зварювання і оснащення необхідним начинням. Виробляємо, роздаємо бригадам та широко застосовуємо у нашому полку. Тепер вже можна показати. Ось мапа мінувань пілотами птахів Мадяра плацдарму Кринки. Кожна цятка, що ви бачите на зображенні, це воно. Кожна п'ята-сьома цятка – це зупинена хробача техніка. Сьогодні ці засоби на регулярній основі видаються у понад 60 бригад ЗСУ. Ось перелік, ви точно знайдете серед цифр знайомі. Географія накриває весь фронт. Морпіхи, ДШВ, сухопутні війська, НГУ, прикордонники, СБУ. Я не буду озвучити загальний об'єм, скажу лише, що постачання на кожний організм коливається від сотень до тисяч одиниць у активно мінуючі підрозділи. Тож, при нагоді поцікавтеся у ваших знайомих побратимів з переліку, для того, щоб вони поділилися з вами думками про нагальність потреби, дієвість цього засобу і поточний дефіцит цих засобів для застосування. 20 тисяч одиниць таких цукерків – то є мінімальна поточна Потреба. Собівартість їх виробництва коливається від 43 до 45 мільйонів гривень, в залежності від вартості компонентів. То сьогодні я оголошую великий збір. Сьогодні 13 жовтня, рівно 4 місяці з моменту, як ми оголошували попередній збір. Ми ніколи не зловживаємо вашими довірою та бажанням допомогти. Тому ніяких зайвих зборів не організовуємо. Ще в червні я наголошував і зараз підтверджую, що ми не плануємо збирати кошти на дрони. Ми дорослі хлопчики і знаходимо джерела для забезпечення зростаючого полку на льотні засоби. Все, що стосується кастомізації дронів, доведення їх до того стану, котрий дає можливість працювати у притаманному нам стилі з тими засобами, ви допомагаєте нам на постійно діючу банку, і тих коштів нам згрубша вистачає для того, щоб доводити дрони до пуття. А сьогодні ми з вами говоримо про необхідність забезпечення фінансування і підтримки власного виробництва 414-го полку, тих необхідних засобів протитанкових цукерків для розподілу їх між активно мінуючими бригадами. Тож я всіх закликаю підтримати той збір, максимально поширити ту інформацію. Ще раз наголошую, ніяких позапланових зборів, нас нема в ніякому тіктоці, нас нема в Твіттері, ми не звертаємося у приватних зверненнях, повідомленнях чи ще якийсь альтернативний спосіб, надаючи якісь додаткові номери карток. Єдині діючі реквізити завжди розміщені на нашій єдиній основній сторінці у Телеграмі з назвою «MAGYAR» та у Фейсбуці з одноіменною назвою. Вони ніколи не мінялися і ніяких додаткових імпровізацій на цю тему не відбувається. Цього року ми разом з вами збирали гроші в січні, в лютому, 13 квітня, коли трансформувалися з окремого батальйону в окремий полк, 13 червня та сьогодні, 13 жовтня, і ваші титанічні зусилля на збір коштів, ви всі пам'ятаєте, конвертувалися ті збори у якісні, великої кількості і потрібні засоби для підрозділів. Це і понад 200 штурмових швидкісних човнів для морської піхоти та підрозділів ТРО на Херсонському напрямку. Це і 8 тисяч евакуаційних возиків, що до сих пір ми видаємо всім підрозділам, котрі до нас звертаються. Це понад 800 навчених екіпажів та забезпечених 800 комплексами виявлення ворожих FPV РЕР «Кулібін». Їх виробництво ми продовжуємо, гроші на них ми не збираємо, але продовжуємо для того, щоб щільно накрити смугу фронту тими РЕР засобами, засоби радіоелектронної розвідки і забезпечити всі необхідні підрозділи. Сьогоднішня тема навколо протитанкових цукерків є нагальною. Так сталося, що ми самотужки і зусиллями тих постійних добродіїв, що нам допомагають цей місяць, не витягнемо саме тої цифри. І тому 43-45 мільйонів гривень, котрі на це потрібні, я прошу вас долучитися і допомогти нам зібрати у найкоротші терміни. Той збір триватиме класично, як завжди, 4-5 діб. Я буду щоденно звітувати про хід збору, відповідно доповідати. Дякую вам за вашу посильну і постійну допомогу. Дякую за поширення цієї інформації і не ведіться на різні альтернативні пропозиції від аферистів, котрі хочуть ваші гроші собі привласнити. І це є одна з основних причин, чому ми ті збори не робимо часто і регулярно, для того, щоб не допустити тих зловживань. Очі та жало, хробачий жах. І ви співучасники того хробачого жаху. За що вам вдячність.